Вітаю вас, дорогі наші гості, брати, сестри. Хвилинку здоров'я сьогодні нам приготував відділ здоров'я, яка має назву «Вплив на здатність розпізнавати добро і зло та приймати рішення». Усе, що зменшує фізичну силу, послаблює розум і робить його менш здатним розпізнавати добро і зло. Усе, що зменшує фізичну силу, воно послаблює розум і робить його менш здатним розпізнавати добро і зло. Ми стаємо менш спроможними обирати добро і володіємо меншою силою волі чинити те, що, як знаємо, є правильним. Зловживання нашими фізичними силами скорочує період часу, упродовж якого наше життя може бути використане для слави Божої. Це робить нас нездатними виконувати роботу, яку призначив для нас Бог. Наступний слайд. Якщо люди, маючи світло щодо простоти в питанні харчування і одягу, відповідно до моральних і фізичних законів, продовжують відвертатися від світла, яке вказує на їхній обов'язок, то вони ухилятимуться і від інших обов'язків, ухиляючись від Христа, котрий повинен бути, бути взятий або перебувати в гармонії з законом природи, вони притуплюють сумління, а щоб уникати його докорів, порушуватимуть десять заповідей. Дехто рішуче не бажає перетерпіти хрест, незважаючи на сором. Ті, хто накликає на себе хворобу внаслідок потурання своїм бажанням, не мають здорового тіла і розуму. Вони не можуть зважити докази істини і збагнути Божі вимоги. Наш Спаситель не простягне своєї руки настільки низько, аби піднести таких людей з їхнього стану деградації, доки вони вперто продовжують опускатися все нижче і нижче. Від усіх вимагається робити все можливе для збереження здорового тіла і розуму. Якщо ж люди бажають задовільняти надмірний апетит, притуплюючи цим свою чутливість і затьмарюючи сприйняття так, що стають неспроможними оцінити піднесений характер Бога і насолоджуватися дослідженням Його Слова, то вони можуть бути певними, їхня недостойна жертва буде прийнята Бога не швидше, ніж жертва Каїна. Бог вимагає, щоб вони очистили себе від усі...
усілякої нечистоти тіла й духу, звершуючи святі справи в Господньому страху. Якщо задля збереження свого життя людина зробить усе можливе, переборюючи апетит і низькі пристрасті, щоб володіти здоровим розумом і освяченою уявою для принесення Богові жертви в праведності, то буде спасенна винятково чудом Божої милості, як був урятований ковчег серед бурхливих хвиль. Ной зробив усе, чого вимагав від нього Бог, щоб убезпечити ковчег. А тоді Бог зберіг ковчег своєю чудодійною силою, здійснивши те, чого не змогла зробити людина. Наступний слайд. Від усіх вимагається робити все можливе для збереження здорового тіла і розуму. Якщо ж люди задовольняють, якщо ж люди задовольняти надмірний апетит, притуплюючи цим свою чутливість і затьмарюючи сприйняття так, що стають неспроможними оцінити піднесений характер Бога і насолоджуватися дослідженням Його Слова, то вони можуть бути певними. Їхня недостойна жертва буде прийнята Богом не швидше, ніж жертва Каїна. Це я повторююсь. Нестримана людина не може бути терплячою, щоб бути нестриманою. Щоб бути нестриманою, не обов'язково вживати алкогольні напої. Гріх нестриманості в харчуванні, надто часто прийоми їжі, вживання надмірної кількості їжі, а також жирних нездорових продуктів призводить до розладу здорового функціонування органів травлення, уражає мозок, спотворює судження, зважаючи розумним, спокійним, здоровим мисленням та діям. А це є плідним джерелом церковних негараздів. Божий народ повинен з зацікавленістю і старанністю відмовитися від задоволення свого апетита та виявляти стриманість в усьому, щоб перебувати в належному стані перед ним, прославляючи його в тілі і дусі, котрі належать Богові. Тоді вони зможуть збагнути істину в її красі та ясності, дотримуватися її у своєму житті, а також своїм розсудливим, мудрим і чесним поводженням, не давати ворогам нашої віри ганьбити справу істини. Ось такий матеріал у нас сьогодні був підготовлений. Хай Бог благословить нас усіх. Будьте здорові!